Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ранок Стрітення Господнього. Якби ми ще хотіли так буквально перекласти на українську мову свято зустрічі. Ну і ця зустріч відбувається між праведним Симеоном і Ісусом Христом, між Старим Новим Заповітом і багато інших сенсів, які ще можемо знайти в сьогоднішньому святі. Але найголовніше, дорогі брати і сестри, що кожне літургійне свято, воно не має на меті просто нам пригадати якусь подію, відновити її у нашій уяві. Але кожне літургійне свято є задля того, щоб подумати собі, як я можу доторкнутися до тої події, як можу стати її учасником. Бо Ісус Христос, коли приймає старозаповітній закон через свою матір, котра його приносить, бо кожен первенець має бути посвячений Богу, коли проходить 40 днів, також мама має прийти для очищення, для того, щоб принести жертву, то Він нам показує свою покору. Але показує цю покору через свою матір. А зустріч відбувається, як ми чуємо, через Святого Духа, котрий керує тим праведним старцем Симеоном, і він ніби сам того не розуміючи, але спеціально приходить до Єрусалимського храму, щоб ця зустріч відбулася. Дорогі брати і сестри, дуже важливо собі сьогодні у свято Стрітення задати питання, чи я даю Духу Божому вести себе. Бо людина часто хоче бути свобідною, вільною, іншими словами, попросту робити те, що вона хоче. Але якщо подивимося, то ми ніколи не робимо щось свобідно, вільно. Ми завжди робимо щось тому, бо до цього нас щось спонукає. Тобто людина ніколи не є вільна. Наша воля дуже часто йде за нашими бажаннями, наша воля йде услід за нашими рішеннями, але ці рішення також ми виносимо тому, бо певні речі хочемо і деяких речей уникаємо. Людина ніколи не може бути свобідна від чогось зовнішнього, що на неї впливає. Справді свобідними ми є тоді лише, коли даємо Духу Божому нас водити.
Бо якщо і є якийсь сенс у наших молитвах, то це в першу чергу такий, щоби просити Духа Святого нас вести нашим життям. Ніяк інакше ми свобідними не будемо. Дуже часто, і особливо, коли ми стоїмо до сповіді, то ми собі пригадуємо, як ми стали жертвою наших учинків, як ми стали жертвою нашої свобідної волі, котра нас завела, може, навіть не туди, куди я хотів. Але так сталося. Тому лише Дух Святий є Духом свободи, Духом, котрий хоче нас визволяти із рабства. І ми чуємо, що Святий Дух веде цього праведного Симеона, щоб він побачив на свої очі спасіння Ізраїлю, щоб він ще зустрівся з Ісусом Христом, а тоді уже, як ми чуємо у молитві праведного Симеона, він каже: Господи, зараз можеш відпустити мене, бо мої очі бачили спасіння, яке Ти приготував. Ось що важливо, дорогі брати і сестри, що коли ми воджені Святим Духом, то той Дух нас завжди буде провадити до зустрічі з Ісусом Христом. До зустрічі, котра і зараз можлива. Через святі таїнства, в яких безпосередньо Ісус Христос присутній. Бо якщо щось є важливе в житті, і це ми бачимо у житті праведного Симеона, він не міг померти доти, доки не обійняв Спасителя. Ось до цього нас Божий Дух буде завжди в житті провадити. Сьогодні свято, в якому важливо задуматися над тим, що найголовніше в моєму житті. Бо якщо в своєму житті я буду обіймати свого Спасителя, буду триматися за нього, то лише тоді можу і з миром приймати смерть у той час, коли вона прийде. Людина може справді і з миром покидати цей світ лише тоді, коли може собі спокійно сказати: я в цьому житті все, що тільки міг, і з чистою совістю зробив. Моє життя мало сенс. І тоді вона і з миром може відходити. І з миром, будучи примиреною із своїми найближчими, може спокійно залишати цей світ. І це справді, дорогі брати і сестри, великий дар нашого християнського життя, про який дуже часто ми просимо на літургії завжди, знаєте, в останній єктенії, уже перед причастям, ми просимо у Бога, щоби в мирі і покаянні своє життя закінчити. Це великий дар. Щоби все своє життя ми могли триматися за Господа, а в останній момент сказати, що моє життя було осмисленим. Я не маю за що шкодувати, тому що завжди йшов за своєю совістю, а там, де моя воля мене не туди заводила, я розкаявся, то тоді ми переживаємо глибокий дар життя, котре не прожито намарно. Сьогодні вартує собі про це роздумати, бо, знаєте, найважливіше, що може людина, це триматися за свого Спасителя. Це так, як маленька дитина, знаєте, вона може бути спокійна лише тоді, коли відчуває, що є близько дорослий. Ось так і ми, коли Ісус Христос нас закликає, будьте як діти, то Він закликає до цієї довіри, що я можу бути спокійним, тому що Господь є той, котрий прийшов мене спасати, котрий прийшов на спасіння всіх народів і, зокрема, Ізраїлю. І тоді, коли живемо цією свідомістю маленької дитини, якою сьогодні у це свято є сам Ісус Христос, то тоді можемо справді йти впевнено нашим життям, бо живемо в такий час, коли дуже багато зустрічей, дуже багато обіймів ризикують не відбутися. Живемо у час війни. І це час, коли собі треба ще раз і ще раз переоцінити, що найважливіше. І зараз є дуже багато родин, сімей, котрі готові би були віддати все, аби лише ще раз зустрітися, ще раз обійнятися. Тому цей час, як ніколи, має нам допомогти пережити важливість стрітення, що нічого в нашому житті не важливе. Навіть мир, він може бути лише тоді, коли я зустрівся, я обійнявся з моїми найближчими. Нічого не є більш важливим, більш дорогим. І якщо хочете сьогодні справді стати учасниками стрітення, дорогі брати і сестри, приймаючи участь у святих тайнах, то, повертаючися до своїх домівок, пам'ятаємо сьогодні і від сьогоднішнього свята візьмімо собі попросту це правило за рік, що найважливіше це є той, хто є близько мене, кого я можу обійняти, бо разом із ним обіймаю Бога.
Кожен із нас сьогодні може обійняти Бога в образі свого чоловіка, дружини, своїх дітей, своїх найближчих. Бо це те найважливіше, що дає нам відчуття життя. І чим пізніше ми можемо спокійно також завершувати своє життя. Молімося про цей великий дар, котрий мав святий Симеон і котрий за його прикладом ми хочемо перейняти собі на своє життя, йти за Духом Божим, а помирати в обіймах Божих, довіряючи йому все своє життя. Амінь.